Всім привіт! Коротенький огляд 5 новин лише зі сфери науки до вашої ранкової або обідньої кави. Поїхали! Захищаючи озоновий шар, людство пропустило одну хімічну сполуку, через що він тепер відновлюється значно повільніше, аніж міг би. Її треба було заборонити ще під час підписання Монреальського протоколу в 1987 році. Але її чомусь в список заборонених сполук не внесли. Ця речовина – бромоформ. На неї не звернули увагу, тому що вона в природі виробляється фітопланктоном та водоростями, тобто є органічного походження. Проте, коли ми, люди, стерилізуємо воду хлором, ця сполука формується теж. І люди збільшують його кількість майже на третину від природнього рівня. Бромоформ, розкладаючись, вивільняє бромід, який впливає на руйнування озону в нижній стратосфері. Так, навіть додавши цю сполуку у Монреальський протокол, її було б дуже важко регулювати. Причини – обширні природні джерела, це фітопланктон та водорості, а також дуже короткий термін її існування. Проте це все втрачений час, ось ці десятки років, які ми могли б витратити на те, щоб краще її дослідити. Географічно викиди бромоформу зосереджені в прибережних регіонах навколо центрів промисловості та виробництва енергії в Європі, Північній Америці та Північній Азії. Найбільша частка викидів бромоформу походить від електростанцій від 10 до 26% та з опріснення води – близько 2%. Оцінити природні викиди бромоформу водоростями та фітопланктоном дуже важко, тому що немає можливості зібрати таку кількість польових даних. На даний момент навіть немає правил перевірки викидів цієї сполуки. Ось так тихенько ця хімічна речовина пройшла повз розумне людство. Тому в найближчому майбутньому Монреальський протокол потребуватиме оновлення. Купуйте кондиціонери та готуйте багато льоду для своїх напоїв. Можливо, найближчі 5 років стануть найспекотнішими за всю історію спостережень. Це станеться через поєднання двох явищ – теплої течії Ель-Ніньо та антропогенної зміни клімату. Одне явище періодичне, а інше вже стало постійним та ще й наростаючим. Разом пекельний мікс для Землі. В 2015 році країни світу підписали Паризьку угоду, чим зобов'язалися зробити все, щоб глобальна температура ніколи не підвищилася більше, ніж на 1,5 градуси від доіндустріального рівня. Але найближчі 5 років, ймовірніше всього, цей поріг буде подолано. Якщо це станеться, то в історії людства буде вперше зафіксоване таке зростання.
Пропало все.
Вчені попереджають, що 1,5 градуса – це вже не жарти, і ця цифра може запустити незворотні зміни клімату, такі як обвал льодовиків в Гренландії та в Західній Антарктиці, спеку та посухи, нестачу прісної води та екстремальні погодні умови. Найближчі місяці чекаємо потепління Ель-Ніньо, ну і пов'язаних з цим змін. Ця тепла течія виникає, коли пасати, які зазвичай штовхають теплу воду на захід через Тихий океан від Америки до Азії, слабшають. Тоді тепла вода утримується на одному місці і розтікається по поверхні океану, що впливає на клімат в усьому світі.
Ель-Ніньо робить Південну Америку вологішою, але приносить посухи в Австралію, Індонезію та Північний Китай. Південь США стає вологішим, а північ – сухішим та теплішим. Хоч це потепління і тимчасове через Ель-Ніньо, проте воно буде занадто неприємним, щоб взагалі не звернути на нього увагу. До того ж, вчені б'ють на сполох, що ось такі тимчасові перевищення 1,5-градусного порогу людство перевищуватиме все частіше. Ким же були ті люди, що вийшли з Африки? Вчені з'ясували, що існувала не одна гілка. Сучасні люди походять від двох або навіть більше генетично різних груп, що спочатку розділилися, але все ж продовжували змішуватися в межах Африки. Коротше кажучи, сучасні люди – це гібрид двох гілок еволюції, що спарювалися десятками тисяч років. До цього були припущення, що наш вид схрещувався з вимерлим видом, анатомія якого дуже відрізнялася від нашої, наприклад, Homo naledi. А також існувала гіпотеза, що люди лінійно еволюціонували, ні з ким не змішуючись, просто відділившись в якийсь момент від найближчих родичів. Проаналізувавши геном сучасних людей в Африці, вчені вияснили, що вони походять від двох або більше генетично відмінних потоків, які розділилися, але продовжували час від часу схрещуватися між собою. Дві гілки почали формуватися 120-135 тисяч років тому, через те, що Африка – континент великий. Географічні перешкоди, різний клімат та соціальні бар'єри згодом вилилися і в генетичні відмінності. Проте ні, різниця між двома гілками не була як між Homo sapiens та Homo naledi. З останніми сучасні люди точно не схрещувалися, і ця гіпотеза вченими відмітається. Генетична різниця між двома гілками була такою ж сильною, як, наприклад, між європейцями та народами Близького Сходу. Нова модель схрещування між двома анатомічно дуже схожими видами краще пояснює генетичні відмінності сучасних людей. І від 1 до 4% наших генетичних відмінностей залишилося нам від доісторичного змішання в Африці. А от розмір нашого носа дістався нам від неандертальців. Таким чином люди адаптувалися до більш холодного клімату, тому що вузький та довгий ніс набагато краще міг підігрівати холодне та зволожувати сухе повітря, яким дихали наші предки, коли переселялися на північ. Мабуть, я повторюю це десятий раз в своєму блозі, проте наші предки Homo sapiens вийшли з Африки та зіштовхнулися з неандертальцями на півночі Євразії. В минулому випуску я розповідала про три хвилі Homo sapiens, які витіснили неандертальців. Якщо пропустили, ось вам підказка. Отже, вже в Євразії ранні Homo sapiens схрещувалися з неандертальцями, і останні подарували нам гени великого носа. Вчені проаналізували ДНК 6 тисяч людей з Латинської Америки, бо вони мають змішану генетичну інформацію і від європейців, і від африканців, і від індіанців. Порівнюючи фотографії їх облич з генетичними маркерами, дослідники чітко виокремили 33 нові області геному, які відповідали за риси обличчя. Один з них, АТФ-3, мав неандертальське походження та визначав висоту носа.
До цього вважали, що форма носа – це чисто природній відбір, і що його форма регулюється кліматом, в якому ми проживаємо. А насправді цей ген ми успадкували від неандертальців, щоб Homo sapiens змогли краще адаптуватися до холодного клімату. До речі, найчастіше цей ген спостерігається у корінних народів Америки та у східних азіатів. Не тікайте, в розділі найцікавіших мап, що я знайшла за останній тиждень, я хочу вам показати чудову деталізовану мапу доріг в усьому світі. Минулого випуску я пропустила цей розділ, бо забула, але виправляюсь. На цій мапі ви можете побачити усі дороги на континентах, щонайменше 21 мільйон кілометрів доріг по всій земній кулі. Оригінал в гарній якості зможете знайти за посиланням в описі під відео. Кожен вид дороги візуалізований трьома кольорами. Білим кольором намальовані головні дороги. Це магістралі, головні дороги між містами та селищами. Жовтим – другорядні дороги з твердим покриттям, де все так само прослідковується інтенсивний рух. Дороги третього рівня та місцеві вказані червоним. Це дороги з твердим або ґрунтовим покриттям у межах мікрорайонів та у сільській місцевості, а також усі менші дороги, які не підходять вище зазначеним та зазвичай не є проїзними. Більше інформації в цифрах, а також аналіз по континентам я додам постом для донаторів та підписників на BuyMeACoffee. Але цю мапу в класній якості, а також частинами по континентам ви зможете знайти за посиланням в описі під цим відео. На сьогодні це все. Дуже вам дякую, що ви додивилися до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Обов'язково напишіть в коментарях, яка новина вам запам'яталася найбільше. Величезна подяка тим людям, які підтримують мене донатами, а також на сервісі BuyMeACoffee. Ви дуже мене мотивуєте. Дякую вам. Якщо ви бажаєте долучитись до них, то всі посилання для цього будуть під цим відео. Хочу нагадати, що такі відео виходять кожного вівторка, коротенький огляд новин лише за сфери науки, а нове велике відео вже в цю п'ятницю. Підписуйтесь, ставте дзвіночок, не пропускайте. До зустрічі!